Завтра в італійській серії А Ювентус прийматиме Мілан, а це завжди дуже принципове протистояння. І зараз обидві команди йдуть у топ-5 чемпіонату Італії. Якщо будете дивитися і захочете додати собі емоцій за переглядом, то до ваших послуг ігрова платформа Favbet. Favbet – твій всесвіт гри. Панове, привіт! Перша Champions, відома у народі як Вікенд Ліга, стартує нарешті в FC 26. А, до речі, Rare Players Pack за дивізіони дали. Я не знаю, що там саме я натовк, але натовк. 12 рарних гравців. Тут може бути Мбаппе. Walkout! Але то не Мбаппе. Може, Путельяс якась? Ні, це слабенько. Це якась там Хардер чи що. Так і є, це вона. О, подвійний! Кер! О, який то рейтинг? Ось сьомий. Сьомий, навіть же не восьмий. Кер! Подвійний walkout, мій перший подвійний walkout, хоча він ніякий, та тим не менш він перший і подвійний. Може, всередині щось цікаве? Цікавого немає. К'єза, мій другий страйкер. Як вам таке? За всього лише 4300 монет, але одразу з Хантером куплений. 12 голів і 17 асистів в 9 матчах, це все на позиції страйкера. 4-4-2. Я сьогодні собі подумав, що в Champions я буду валити саме цією схемою стартувати, поки принаймні разочок не дістану. Тому що граючи в Rivals і з двома опорниками, і в 4-4-1-1 все одно пропускалося багато. Але в атаці при тому не настільки весело, як 4-4-2. Я собі сказав, ну його в сраку. Валимо! Агресивно, високо, відкрито, нагло. Викидуємося, не боїмося дістати у вільну зону. І полетіли. Тому подивимося, що з того буде. Так, хто казав, що К'єза гарна карта, а я вам не вірив. Ви були праві, К'єза дуже гарна карта. Починається перший Champions в FC 26. О-ла-ла. До речі, в нас тепер є тут три категорії. Слабачок, середнячок і топчик-горобчик. Еліта, чемпіон і претендент. Вау! Але ж є претенденти десь там в нижчих дивізіонах. От 12 зобов'язаний брати. Ціль завдання мінімум. 12 взяти з 15. Типу 3 можна програти. 4-1, 4-1, 4-1. Нормально по руках. З моїм складом. Перша ВЛ, новий геймплей. Ти його досі вивчаєш. То би було нормально. Тут вже би було краще, але я думаю, то тяжко. А на перші два я не уявляю, як можна претендувати до листопада. Yes! Now! От дуже гарно намалювали. О, який тут дизайн Champions! Все таки червоненьке замість того банера Ліги Чемпіонів всередині махають Champions. І погляньте одразу на склад суперника у першому матчі. Що це таке?
Я в шоці. Що це за pay to win? Мені здається, якісь тіні від футболістів інші на стадіоні. Якась камера ближче? Що? Якась камера нижче? Що за фігня? Якісь тіні, я кажу, освітлення не то виставили в Champions. Таке може бути? Таке от всерединці ніби світла не вистачає. Для чого? Маркіньос, добре. Що треба мати фарт на такий склад одразу попасти. Що там, К'єза? Федеріко! Може мені теж якогось дорожчого страйкера купити? Мені там ЗПЛ будь-який підходить, в принципі. Я К'єзу поставив як затичку, але він так добре заграв, що я і так з ним грав. Віті! І є перший гол 1-0, Вітінья! О є! Мармуш та щось я не знаю. В нього не вірю. Але команда сідає глибоко тепер після патчу на кікофах. То страшне. Ух, Мамардашвілі, дякую. Пачо. Є мачомен, а є пачомен. К'єза, вирішуй. 2-0. Nice. О, тепер комфортно плюс 2. І Піна легонько 3-0. Nice. Онсайд? Піна. Перші 5 у першому матчі. Гарно. Ой, тут, <laughs> ха-ха, оце мені подобається. Що тут ти не просто бачиш очки, які заробляєш в плані перемоги, які заробляєш, бо 15 очок, 15 перемог, а будеш рухатися так от по рангах, як в дивізіонах. Це прикольно. Бо раніше ми ж бачили завжди там тільки посерединці ту картинку, а тут ще так намалювали. Воно додає тобі відчуття довжини того шляху і того походу. От дивлюся на того Мармуша, він дивиться на мене. Чимало зустрічав критики на рахунок цієї карти. Коли він коштував, правда, зараз вам скажу, коли. То 38 тисяч він коштував, його критикували. Типу, зараз 23. Подивимось. Ну і зрештою, К'єзу, якщо що, можна буде кинути десь на фланг. Замість того ж таки Кудуса. Опа. Тепер мені треба тренера з Єгипту виходить. О, вау! То не для бідних клубів. Нормально, 4600 із Лігою F хай буде.
Ну що, Мармуш тепер в парі з Піною? Ну тепер то ще нагліше виглядає, але К'єза замість Кудуса, ну погляньте просто на порівняння цих стат. Вау. Ну та хай грає вже, що. Статистика 3-0. Ох, Ван Дейк Упамекано. Горецька Тюрам на еволюції якійсь. Лео Палмер, Пулісік, Діас. Мармуш! Ліва на три зірки, будь ласка. Але це все-таки Мармуш дав що? Офсайд? Піна перша спроба. Ще й з якої непростої ситуації. Оце рівень. Ось тому Піна настільки бажана. Мармуш, ну давай вже. Ну давай вже, Мармуш. Ти Омар? I don't know, I do it for you. Just for you. Опа, і до побачення, Ван Дейк, нема швидкості. Мармуш, добре. Ну все роззабивався, може. Може він просто відчував той тиск дебютанта, хвилювався, м'яч з ноги зрізався. Бляха. Спіймався. Спіймався. 2-3. З тим Мармушем цілим. Та бля. Ого. Охо-хо. 3-0 на 3-3. Піна. Пора віддавати в ті ворота. Ну, Мармуш, то це ж, бляха, я не розумію. Чого він б'є повз ворота весь час? Це йде, про що я кажу, коли ти граєш картою за 4000, типу К'єзи, і він там десь не заб'є. Такий, ну нічого, там через тиждень в мене буде дорожче, але вже якісно. А тут? А тут ти платиш більше, одразу вимагаєш більше, а більше нема. При тому, що стати, ну, краще, ніж К'єза, якщо подивитися там на фінішинг, то сюди, але він повз ворота б'є. Нелогічно, але так. Кудус, Кудус. І забиває Мармуш. Ну, нестабільний він. Нестабільний, але забиває. 5-3. Оу-ла-ла. Патрі, Піна, Клаудія. Бляха.
Кудус. Розгойдав, Піна, блок, Піна, бідний Ван Дейк. Бідний Ван Дейк в цій FC 26. Важко йому там. Не зорієнтувався він, і ми віддали. То було неприємно, так. Мармуш, але біжить, трошки біжить. Трошки є. Ну тут суперник задалеко побіг. Дудек. Ох, ти куно, ти то там щось дорого. Ага, Камавінга тільки теж трошки спокійніше. Халанд тут. Халанд, який тільки ЦАП. Нічого собі, що будеш на другий поверх все вантажити, чи що? Добре, і пішли. І можна. І Піна проти Фрімпонга, бляха. Опа. Мармуш! 1-0. Молодець. Ось він Єгипет в атаці. Не Салах, але теж голи. Добре, бачу. Піна, nice. Барколя влучив. Ти дав задалеко зайти. Опа. Опа. І тут. Суперово. Чудова контратака і Патрусія включилася. Патрік і Харо 3-1. Ой-ой-ой! Той Скотт Холланд штовхається. Піна! Молодчинка, але та піна це просто... А прикиньте, їй дадуть мені на трейді спіймати їй ту промокарту. Та ти що? Є ж, до речі, така теорія, що якщо ти ловиш якусь карту в антрейді, то потім вона тобі в антрейді падає і падає. В різних версіях. Не одну версію гри таке бувало. Цікаво, чи ця теорія не спрацює раптом. Ні, ну це бзда. Омар! Омарчик! Тічіння. Можна було ще пас запхати, але хотів спробувати пробити. Піна! Ой, Піна! Всі маліни. Що за малинки Шевальє, Пачі, Рюдигер. О, то дорого. О, це дуже дорого. З Вальверде. О, так, це, ух, ух. Ось і Клаудія Піна. Ось це фінішний матч на сьогодні буде заруба. Це одразу еластики і пердустики в центральному колі на старті матчу.
Піна. 1-0. Без фолу? Вітя молодець. Патруся туди його. Nice, Вітя. Ай-яй-яй-яй-яй, Хакімі. Курва, нарвався. Ближній папа. І. Бля. Курва. Фуф. Ну, мало десь хоча б разочок пощастити. Треба було Мармушу там дати трикутник в моменті. Вітя в цьому матчі ти що, як на гачку грає? Опа. Мармуш, який удар! От коли треба, бляха! Коли треба, Омарчик ударчик. Ух, як дав добре. Непростий удар, ти що з лінії штрафного дав? Офсайд. Шкода. Опа. Отаку. Оу. Встиг! Ха-ха-ха! Спіймав! Спіймав! Ой-ой-ой-ой-ой! 4-1! Та ти шо? До побачення! На офсайд трепі. В моменті чисто хопа. Там ще один захисник. Він ногу дав. Він ногу дав. Правий, Хакімі. Добре, я не хочу то переглядати, бо в мене вже був досвід в FC 25 десь там в першій чи другій Champions, коли гра нахрен крашнулася і 9-0, nice. Добре. Дуже добре. І повертаючись до головної цілі на першу Champs, де я собі поставив її так от культурно в 12. Мені для цього треба з 6 матчів зробити 3-3. Що це реально більш ніж. Але десь якраз от тут 9-10 матч, 11-12 мають бути найбільші заруби. Власне, одна з них вже тільки що була, але суперник не витримав. А далі буде видно. К'єза пішов відпочивати, 10 голів, 3 асисти. Ну, статистика наче скромніша, ніж у К'єзи. К'єза на товк, я не знаю, як він то зміг. Але тут ще варто сказати, що були суперники, які в перших двох-трьох матчах грали дуже багато.
Там по 5 плюс голів діставали, і К'єза там товк. Вітіння знову ж таки прекрасний. Кайфова карта. Взагалі пара Вітіння, Гіхарро кайфова, от просто в насолоду граєш. Там, може, дефу немає якогось бетонного, але Вітіння на гачечку забрав сьогодні чимало. Кудус все-таки зіграв на своїх максимумах. І от коли в 4-4-2, то Кудус ще нічогенький мені, коли його поженеш і десь там кинеш йому на фланг, бо якось Барколя я б хотів міняти, але поки немає монет. Він так і йде рівненько, одна результативна дія за матч 17-17. Якщо не прогавити десь бігунка, зі швидкістю проблем в принципі нема, вистачає. Якщо прогавити бігунка, підстраховує інколи Фрімпонг. Ну і після ідеального старту зі статистикою 9-0 я подумав, що треба використати ті монетки, які є в запасах клубу, і взяв собі ті карти, про які думав на ті позиції, які викликали сумніви, а саме фланги, бо Барколя практично квіксельний, то несерйозно. Кудус, ну щось теж таке собі. Тож я купив собі Сальму Паралуело для моїх іспанських дівчат і Дуе для моїх лінків із ПСЖ. І ось така команда буде йти добивати цю Champions, і ви знаєте, апетит приходить під час їжі, тож 6 матчів, і ми будемо старатися забрати всі 6. А що з цього вийде і якими будуть мої нагороди, дізнаємося вже наступного разу. А поки все, дякую за увагу. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось, бережіть себе.